Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як збільшити ефективність добавок, вітамінів, клітинного харчування в кілька разів. Такий спосіб є. І я зараз вам покажу прямо на прикладі. Да, ось, наприклад, я вживаю там вже і спіруліну, і омегу. Ну, я думаю, що на сьогоднішній день всі купують якісь вітаміни, якусь омегу і добавки, розуміючи, що із харчуванням ми того всього отримати не можемо. Ось дивіться, це фотографія моєї крові. Це кров вранці, як тільки я встала, да? Тобто, коли цілу ніч організм займався очищенням, тому що більше це якраз вночі відбувається, він скидав все в лімфу, в печінку, в кров. Да? Тобто, ось подивіться, видно, що там є якісь включення, це є якраз метаболіти, тобто продукти життєдіяльності. От, оскільки ми потіли, ходили в туалет, да, то відбулося згущення крові, згущення жовчі, там, лімфи. І ось пройшло 30 хвилин після того, як я випила 2 стакани з кораловою водою, з пентоканом, з асимілятором і лецитином. Тобто це ті продукти, які входять в програму детокс. Тобто пройшло тільки півгодини. І ось тепер подивіться, певна річ, що така кров дуже погано буде проходити по судинах. А ось така, в таку тепер вже можна, так сказати, кидати якісь корисні речовини, вітаміни, там омегу чи що ви там, колаген ми п'ємо. От. Тепер ще покажу одну фотографію. Це теж фотографія, бачите, це капіляроскопія. Ось кров вранці. Тобто, коли ми обезвожені, коли у нас мало працюють, бачите, капілярчики. І ось через півгодини після того, як випито 2-3 стакана води з коралом, з пентоканом, з асимілятором і лецитином, подивіться, як наповнюються капіляри кров'ю. Тобто, який струмінь там, да, бачите, як воно все там потужно проходить. І, звісно, такі капілярчики тонесенькі, от саме вони підходять до клітин. І саме вони принесуть кисень і принесуть поживні речовини. Саме тому програма детокс і продукти, які туди входять, ця програма ще називається як програма провідник і програма вивідник. Тобто вона є транспортом. Якщо ми хочемо, щоб те, що ми вживаємо з їжею, чи ми хочемо, щоб ті добавки чи вітаміни були доведені до кожної клітини, то базою має йти програма провідник. А зверху вже, будь ласка, омегу, спіруліну, лецитин, Колаген, от, кстати, шикарний просто колаген, уже на протязі тижня видно результати, зглажуються дрібні морщинки, підтягується шкіра, стає більш пружна, да? Причому не тільки на обличчі, шия, декольте, під мишками, бедра, ну все, <laughs> що для нас так, жінок, важливо. Але, опять-таки, якщо ми хочемо, щоб цей колаген доходив саме туди, куди нам треба, то базою має бути програма «Провідник», програма «Вивідник». Тепер ви знаєте всі секрети. Здоров'я вам і вашим близьким!